«Інтерстеллар» – американський науково-фантастичний фільм, знятий Крістофером Ноланом за сценарієм, написаним у співавторстві з Джонатаном Ноланом. Фільм оповідає про подорожі групи дослідників, які використовують просторово-часовий тунель, щоб оминути обмеження польоту людини в космосі та підкорити величезні відстані на міжзоряному кораблі, аби знайти новий дім для людства. Абсолютна чесність – не найдипломатичніший і не найбезпечніший метод спілкування з емоційними істотами. Любов – єдина сила з усіх відомих нам, що перетинає межі часу і простору. Може, варто довіритися їй, хай навіть збагнути її ми ще не здатні. Закон Мерфі не стверджує, що станеться щось погане. Він запевняє, що може статися, те станеться. Дай Бог вам не дізнатися, яке це щастя знову побачити людину. Робот не вміє імпровізувати, бо йому не можна запрограмувати страх смерті. Наш інстинкт самозбереження – найбільше джерело натхнення. Раніше ми дивилися в небо і там шукали своє місце серед зірок, а тепер дивимося під ноги і намагаємося вижити у цьому бруді. Ми починаємо забувати, хто ми такі – дослідники, першовідкривачі, а не землерийки. Всесвіт безмежний і неймовірно прекрасний, дивовижно простий у одних своїх проявах і неймовірно складний в інших. Я не боюсь смерті, адже я старий фізик. Я боюсь часу.
Якщо ти говориш про науку, то не кажи, що боїшся привидів. Заглиблюйся, з'ясовуй факти, аналізуй, шукай, що і як, а тоді демонструй висновки. У вас є сім'я, а я її не маю. Але я не можу не погодитися з тим, що потреба в людському оточенні дуже сильна. Це почуття є основою того, що робить нас людьми. Його не можна недооцінювати. Ступивши крок у Всесвіт, ми повинні зрозуміти, що міжзоряні подорожі вимагають від нас дивитися далі, за межі відведеного нам життя. Ми повинні мислити не як індивідууми, а як біологічний вид. Щоб чогось досягти, людям спочатку потрібно чогось позбутися. У мене діти, професоре, то йдіть і врятуйте їх. Коли я став батьком, зрозумів одну річ. Я хочу, щоб мої діти відчували себе в безпеці. Людство народилося на Землі, але не зобов'язане тут загинути. Можливо, любов – це щось більше, що ми не в змозі поки усвідомити. Можливо, це свідчення чогось, артефакт якогось іншого виміру, який ми не можемо осягнути. Ні, батькам не треба дивитись, як помирають їхні діти. Тепер мої власні діти зі мною, а ти йди. Куди? До Бренд. Вона десь там, облаштовує табір, сама у чужій галактиці. Можливо, зараз вона готується до довгого сну, під нашим новим сонцем, у нашому новому домі.